Скабієва в шоте заявила, что Дева Мария – лесбийка. Дева Мария, вы не поверите, лесбиянка, и даже сложно произносить это слух Путин помылувал Пугачеву и Галкина. Их проверили как раз по той же статье о фейках про российскую армию и не нашли оснований, чтобы возбуждать уголовное дело. А оккупант с фронту закликал россиян не йти на войну и дуже розізлив Путина. Полная лажа конкретная. Тут вообще не делать нас на як хотіли. Це гарячі новини. Усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Такого у студії Скабєєвої ще не було. Бідолашна прочитала новину і ледь не впала. Пропагандюга видала, що Діва Марія лесбійка і тремтячими губами розповіла свіжу новину з Італії. Ну, ще більше святотатство устроїв італійський пастор в історичній деревушці під Неаполем. Він надругався над самим, навіть сакральним для католиків символом праздника. Він надругався над рождественським вертепом. Это традиционная экспозиция из Вифлеемской пещеры, где Мария, Иосиф и младенец Иисус в яслях встречают волхвов с дарами. Так вот, по мнению продвинутого священника, у спасителя в 2023 году должно быть две матери. Ну, то есть, Дева Мария, вы не поверите, лесбиянка, и даже сложно произносить это вслух. Сложно произносить вслух? Дивно! А про те, як ви щодня вбиваєте українців, закидуєте Україну ракетами і знищуєте міста, тобі говорити не складно. А що стосується католиків, Скабєєва не може змиритися, що у нормальних країнах кожен живе як хоче, а не як ви, в Росії раби. До чого докатились католики? католі консервативні прихожані осуждають ініціативу настоятельно, але слається і мабуть, розумно ссилається на рішення папи Римського. Ватикан же з недавніх пор одобряє гомосексуальні зв'язки і разрешает благословляти однополые пари. Значить, сделал він вывод, Всі святые гомосексуалісти. Це не він зробив такий висновок. Це ти сама придумала. І що тут такого? Навіть якби це було так, ти що, оля з печери вилізла? 21 -е століття на дворі. Хоча це у цивілізованому світі у вас в Росії ні. Ви чули, Путін помилував Пугачеву і її чоловіка, іноагента Галкіна, агента те, що гуморист, підтримує Україну і виступає проти війни. От для іноагента Максима Галкіна і його супруги Алли Борисни Пугачевы новини сьогодні прийшли благосні. Їх проверили якраз раз по той же статті, о фейках про російську армію, і не знайшли оснований, щоб возбуждать уголовное дело. О таких виводах слідчого комітету, со ссылкой на свои источники пишет агентство ТАСС. Какие именно заявления Пугачева и Галкина проверяли в СК, не сообщается. Галкин через суд вымагав из него зняли статус іноагента. Утім, марно. А от кримінальної справи проти нього не порушили и до уязниці не кинуть. Что касается Галкина, следователи изучили его многочисленные негативные высказывания о российских властях и вооруженных сил. Также выложены им в соцсетях кадры якобы атаки на жилой дом в Одессе. І не знайшли в них нічого, що підпадало б під уголовну статтю о публічному розпространенні ложної інформації про російську армію під видом достовірних сообщень. Буде ли продовжено розслідування в отношении Пугачова і Галкіна, пока не звісно. Кремлівським пропагандистам це не дуже сподобалось. Вони розчаровані. Що ж, чекаємо істерики Солов'йова а в Росії народ на колінах в прямому сенсі цього слова. Їх природа карає за те, що творять в Україні на трасі Омськ-Павлодар ураганний вітер збивав росіян з ніг. Уявіть, який був вітер, що навіть вантажівки з дороги викинуло у кювет. Дворі Апокаліпсис, а от в Омському мінтранці заявили, що у них все чудово, і жодних скарг не було. І, взагалі, відео зняти не в їхньому регіоні, Росія. Що тут ще скажеш? Цікаве опитування провели в російській деревні. Чи правда, що вони живуть у злиднях? Як про це розповідають на загніваючому западі? Головні тези такі: Туалет на вулиці, це супер, ми мозахісти. Путин молодец, и нехай знущається з нас і далі. Нас uh, смотрят uh, иностранцы, и они в комментариях удивляются, что российские деревенские живут нище по сравнению с американскими и европейскими. Как бы вы могли бы это прокомментировать? Прокомментировать? Я могу сказать по-русски на. И пусть за собой смотрят, а не за нами. Ну хорошо, что хотя бы они хоть что-то думают, но они очень сильно ошибаются по поводу того, как мы живем в деревне. Мы живем очень хорошо. Кто хочет работать, тот всегда будет жить хорошо и ни в чем не нуждаться. Вот они считают нас настолько нищими, что у нас до сих пор вот туалет на улице. Ну и что? На свежем воздухе. Правильно, у нас бедных нет, но Путин молодец, он поддерживает. Вот нам пенсии добавят. Я Путина очень поддерживаю. Президент наш президент какой-то такой. Ну, Путин молодец, он помогает россиянам, бедным. Да, Путин нам. Я как трес своей страны, я действия нашего президента тоже поддерживаю. А кого другого поставить? Другой, наверное, будет, да, кладет свою линию, наверное, будет поддержка Путина мы уважаем. Это наш президент, самый любимый, самый дорогой. Уважаем его. Потому что Россия как бы начинает потихоньку отвоевывать свое. Я даже считаю, что Россия это довольно сильная держава, то что уничтожает чуть ли не сотнями единиц американских техник. А Путин эту победу нам несет на своих руках. От, і знайшовся лише один дядько, який не підтримує Путіна і не ходить у рожевих окулярах. Я не підтримую. Війна раз. Зачем було затівати? Проти всього світу себе поставили. Звісно, жалко людей. Жалко українців. Жалко. України не буде, заявив з кремлівської студії декан МГУ Сидоров. Цікаво йому жити на бридло чи хоче у тюряшці посидіти. Такого від Сидорова навіть Соловйов не очікував. Раніше псевдопедагог висловлювався поскромніше. Ну, то, що я услышал сьогодні із уст президента, то что, по всі відмісті участь України рішена. буде. Это вот прозвучало четко совершенно. Нет, почему? Я об этом говорил. И давно говорил по поводу того, что куда мы должны выйти. И то, что Лиссабон мы тоже брать не будем. Ну, вы не будете, вам не нужен. Нет, я вот посмотрел, как головнокомандующий сказал, на кой нам эти страны НАТО, правильно? Ну, головнокомандующий. Ну, это вот Лиссабон это страна НАТО. Ой, та в него взагалі якась каша в голове. І до речі, декан міжнародник мав би знати, що Лісабон це місто, а країна Португалія. І це ще не все. Соловйовий з Сидоровим з якогось дива віддають і захід України, Польщі та Угорщині. Какої зараз полякам сказати, Ні, ми не хочемо забирати Львів? От хто із України, там із польських політиків такої може сказати? Ні, вони... Ну ніхто, в принцип собирались в как раз. Поэтому, пожалуйста, Сказать, нет, нет, вот, нет, нет вот, Путин вот, не возвращается. Никуда. Нет, там Орбан говорил, что мы будем защищать Венгров, да? пожалуйста, пожалуйста, защищайте, забирайте. Це вам, товарищи, все. Вы подписали себе вырок. Российский ЗЕК записал видео с фронта, яке дуже не сподобається Путіну. Він закликав росіян йти на війну. Подписал контракт, приехал на Гослво. Полная лажа конкретная. Тут вообще не делать нас на херника хотели. Никаких 300 тысяч нам не выплатили. Пришло там 30-40 тысяч от силы. На деле нас как попало, вообще непонятно в чего. Але найстрашніше, що Зека хвилює не те, що він вбиває українців, а те, що його на бабки кинули, і забезпечення немає. І те, що Путін кинув їх на призволяще. У нас даже ранених не увозят отсюда. У нас раненые максимум там зашили, заштопали, он отлежался неделю, его обратно в бой кидают. Вообще, наши, наши пацаны валяются, гниют, их даже не забирают вообще. И вот финальное звернение до пацанов в России. Так что, пацаны, лучше оставайтесь все дома, отсиживайте свой срок, идите с женам, детям, я не знаю, там, кто у вас остался. Живите лучше с ними, Лучше ты еще, я не знаю, там, иди работай дворником лучше, получай этих 20 тысяч. Ну, тут я, взагалі я говорю нечего делать. А ось вам доказ того, наскільки сильно російські пропагандисти бояться свого господаря Путіна. У студії НТВ старий досвідчений вовк Норкін, начебто жартує зі своїм молодим колегою Трушкіним. А насправді в обох ніжки трусяться. Скаже щось не те і все будуть проблеми. От, коли Путін дзвонить, от якщо тебе Путін дзвонить, я думаю, ти теж будеш приходити в себе довго мені придеться одному працювати, або там наоборот. А як же так? Ви ж по зомбоящику розповідаєте, що живете у прекрасній вільній країні? А ви знаєте, що отряди Путіна попросили у Діда Мороза, звісно, що ж іще. Давайте напишемо дідуська морозу, морозу, що Володимир Владимир Владимирович побіг на вибори в я сьотом сам. Ми вас очень просим, помогите нам, щоб Владимир ну, Владимирович Владимир... победил. победил. Побіг... Владимир Владимирович на виборах меня. Звичайно ж Путін переможе на виборах і без діда мороза. Бабці, не переживайте. Ви ж росіяни мозахісти, і проголосуєте за свого тирана. Навіщо вам пенсії, зарплати і нормальне життя? Якщо ж ви отямитесь, це буде справжнє новорічне диво. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.